Від першої години ночі наші військові фіксували рух російських дронів у напрямку кордону з Польщею. Цей рух не випадковість чи помилка, а цілеспрямований рух. Росіяни задіяли для заходу в польський повітряний простір і нашу територію, і територію Білорусі. Майже два десятки дронів зайшли в Польщу. Країни вони завели, схоже, менше половини від загального числа. Прорахована російська активність. І ми бачимо, яка ситуація у підсумку, як складно було з цим впоратись. Україна запропонувала Польщі необхідну допомогу із протидією. Ніхто не може гарантувати, що не буде сотень, якщо вже є десятки дронів. Тільки спільні європейські сили можуть дати захист. Ми готові допомогти і технологією, і навчанням екіпажів, і необхідними розвідданими. На жаль, станом на зараз Росія не отримала жорсткої реакції глобальних лідерів на те, що росіяни роблять. Реакції саме діями. Заяв більш ніж достатньо, а от дій поки дефіцит. Межі можливого росіяни випробовують, реакцію випробовують, фіксують, як діють Збройні сили країн НАТО, що вони можуть і що поки що не можуть. На території Білорусі почали спільні з росіянами навчання. Це може бути частиною, так би мовити, плану навчань. Бачимо також російську кампанію дезінформації і проти Польщі, і проти України. Ми бачимо, як росіяни намагаються принизити Польщу. Важливо, щоб все ж таки була побудована сильна протидія, так як потрібно. Україна пропонує скоординовано, продумано, спільно захищати повітряний простір. Ми представили партнерам, як це зробити. Деталі зрозумілі, як не дати розширюватись війні і як зупинити російські кроки на ескалацію. Спільних сил для цього абсолютно достатньо. Сьогодні багато міжнародної роботи щодо цього всіх лідерів. Дякую кожному лідеру, хто підтримав Польщу, хто підтримує Україну, хто розуміє, яка загроза країнам на східному фланзі, і що саме дрони зараз Росія робить основним знаряддям для вбивств і дестабілізації. Втім, і ракетна загроза не меншає. Росія продовжує розбудову своєї воєнної промисловості. Говорили про все це з лідерами Європи, зокрема з прем'єр-міністром Польщі Туском, прем'єр-міністром Британії Стармером, головою уряду Італії Мелоні, з генсеком НАТО Рютте. Важливо.